Всім вітання. Приїхав у Франкфурт на огляд ось такої Mazda C X п'ять, два з половиною літри бензин. Поки чекав тут, приїхали на машині сюди, прямо на цій, вже на номерах нуль шість. І першим ділом поїхав, проїхався. Машина в ходу почуває себе прекрасно. По кузову я поки що нічого не помітив, е, ніяких робіт, але є отаке, ось бачите, тут щось було і е, якби є пошкодження, продряпане трохи таке, не, не до ґрунтовки. Треба заполірувати його. Але отут на кантику, на кромці, можливо, там хтось витягував щось, не повністю даже. Є вм'ятинки. Безпокрасочний ремонт тут, можливо, скоріш за все проводили, але люди, які в тому не розуміють і не доробили. Ось бачите на кромці. Ну, мінімальні, але залишились вм'ятини. Чого вони вже не, не заполірували, не знаю. Подряпини, ну от є така штука. Ось так воно дивиться, якщо трохи далі. Не дуже помітно. Коли стріляємо по сторонах, то все воно врешті абсолютно рівно. З правої сторони, на даху слідів граду немає. Кришка багажника рівна, бампер задній не пошкоджений. Ліва сторона, сторона водія теж рівна. Тут взагалі нічого я не бачу. Жодних недоліків. По кузову з лівої сторони жодних недоліків немає. От тільки передні колеса. Посередині ще є протектор, а збоку, бачите, резина підхавана. Така, гальмівні диски добрі, мінімальний бережок.
Але резина ззаді добра. Ззаді добра. А от спереді резина підношена. Хоча в ходу нічого не тяне руля, нічого. Ідеально машина їде в ходу. Капот камінцями не побитий. Ну, от може одна є крапочка мінімальна. Але зверху отут щось тут було. Ось тут мінімальна вм'ятина і таке по лаку побіліло. Отут є вм'ятина. Подряпина в лаку, не до ґрунтівки. Тільки от в цьому місці. Зараз збільшу. Ну, коротше, сантиметр, менше сантиметра е, в подряпині є до ґрунтівки. Тут просто бруд. Так. І ось є одна маленька мінімальна вм'ятина на капоті. Ось тут. Така як від граду, але вряд ли. Це навряд від граду. Від граду були б більше вм'ятин. Так. Спереді нічого не побито, не піскоструєно, по автобану вона не ганяла. Може, їздила по автобану, але не швидко. Знизу все добре. Модель у нас не пуста. шістнадцятого року з всіми асистентами, як бачите. Утримання в полосі є. Безключовий доступ у нас, е, сліпі зони і навіть є штандхайцинг, автономний обігрів, крім всього. По опціях машина от і до. Так, в багажнику. Шкода, що немає кнопочки. Шторочка відкривається. Тут все, все прекрасно виглядає. Отут є подряпини невеличкі. А тут просто мінімальний бруд. Вантажами не подряпана на вході. Бампер теж не подряпаний.
Так, є у нас ще отут відкривали і кудись впирали. Мінімальне пошкодження десь, десь щось дверкою подряпали на буртику. Так, всередині покажу. У нас Бозе, акустика чи Bose, акустична система. Тут непогано все дивиться. Непошкоджений ущільнювач. Сидіння не затерті там, де вони від використання затерті. Бувають сто п'ятдесят пробігу, але це якби як по місту, то й було б дуже немало. сто п'ятдесят пробігу це нічого немає, але, але тут нігтями вон хтось шкрябав. Ось сто п'ятдесят пробігу цієї машини. Перфорація сидінь у нас. Автоматична коробка працює відмінно, перевірив все. Коротше кажучи, по салону машина виглядає добре. По, е, по затертості ось трошки підтертий підлокітник з самого краю. Ну так, видно, що це не виключно на автобані накатаний пробіг. Пробіг змішаний. На автобані було би взагалі, отут би не блистіло на підлокітнику. От, зараз ще загляну під капотом. Як клієнту вже під час випробування в ходу машину показав трохи, як вона їде, все. А зараз заодно і всім показую. Так. Покажу під капотом ще.
Патрубки я вже перевіряв, зупинявся під час випробування на ходу. Патрубки не, не, не дме, все нормально. Мастила в бачку теж немає, в розширювачу. Ну тут нічого не помито, все в пилу. От коли бачите отаке все в пилу, це краще, ніж воно блистить. Тому що коли блистить, ви не знаєте, для чого помили. Можливо, помили не випадково. Миють <laughs> дуже часто з-за того, що десь гонить мастила. Бензиновий два з половиною мотор. Неї цінували чотирнадцять дев'ятсот дев'яносто, але п'ятсот вдалося сторгувати. Ну, поки що, з того, що я бачу, капот не відкручувався, нічого не відкручувалося. Зараз ще товщиноміром пройдусь, чисто для, чисто для клієнта. Пройдусь товщиноміром, ну, заодно і всім покажу. Ну, ніби нічого тут не фарбувалось, наскільки я бачу. дев'яносто чотири, вісімдесят сім, вісімдесят сім, дев'яносто два, дев'яносто два, вісімдесят шість, вісімдесят шість, сто тридцять один, сімдесят вісім, вісімдесят чотири, сімдесят п'ять, капот вісімдесят два, дах вісімдесят два. Так, крило заднє. Та ні, дивиться як, як оригінал фарба. Цікаво. Цікаво. І лімоночка така фабрична, все. Не видно, щоб було фарбоване. Хм. І переходу ніде не бачу. сто тридцять один, ага. Переходу нема, бо воно тут пофарбоване геть. Ця полосочка. Ну, вірніше, це не фарбована, це лакована скоріше. Ну, може і фарбована, тонесенько, тонесенько. сто п'ятдесят вісім, сто сімдесят один, сто сорок дев'ять, сто сорок дев'ять, сто п'ятдесят. Хм. Мінімально, мінімально збільшений шар. Ну як, він то для інших моделей взагалі ідеальний. сто п'ятдесят — сто шістдесят мікрон.
Не видно, щоб фарбувалося. Зовсім не видно. Ну, це я роздивлюсь зараз детальніше. Так, буду телефонувати е, замовнику огляду. До речі, я там кидав в анонсі години дві тому, е, кидав е, відео з посиланням, аби в трансляцію ось на цю стоянку. Бачите, тут в нього немала стоянка. Можливо, щось знайдете для себе, то я зможу оглянути. Паралельний огляд буде коштувати лише п'ятдесят євро. Ну, такі старенькі машинки є, в основному старенькі. От. Одна рука гольфік. <laughs> Минула відеотрансляція з лінком в описі на цю стоянку, тому можете переглянути, якщо знайдете щось цікаве, телефонуйте, огляну за п'ятдесят євро. Так. А я буду телефонувати і роздивлюсь крило, але нічого там не роблю на це сто балів. До наступних відео.